Ну що ж, любі мої, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник. І сьогодні тут ми зібралися для огляду мого замовлення із eZebra. Тут дуже багато цікавих продуктів, але перед цим я покажу вам ось таких два засоби, які я замовила через Байера. До речі, це виходить дуже вигідно. Трошечки, звичайно, що придеться почекати, але, в принципі, ціна виходить набагато бюджетніша. Ось такий супервідомий вітамін С з ніацинамідом. Вітамін С тут у стабільній формі. Бачила величезну кількість позитивних відгуків, будемо тестувати. І якщо хочете відео про догляд детальніше, напишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково зніму. І ензимна пудра, обожнюю ензимні пудри, хочу для вас знайти найкращі. Ось така від Needly з хорошим теж складом, дуже цікавий бренд. І мені тут ще поклали тестери в подаруночок. Ось такий від Needly. Це що у нас тут лосьйон, чи есенція, щось типу того, і крем від Benton, і щось от таке. До речі, будемо все тестувати, я обов'язково вам покажу, тестери я люблю. А також в мене ще ось така супервідома масочка від Rejuran, чула величезну кількість відгуків, на неї будемо тестувати, і я все-все обов'язково вам розповім. Всі посилання будуть в коментарях, тож, будь ласка, заглядайте і надіюся, що я дала вам корисну інформацію. А ми сьогодні будемо тестувати ось такі продукти від Ingrid. Це кремовий бронзер і кремові рум'яна. Дуже багато було хороших відгуків. Були там в них ще, знаєте, такі а, кремові, але в круглій баночці. Я вирішила взяти ось такі. Також від Ingrid в мене є ось така палітра, дуже красива, нюдова, все як я люблю. І ще я взяла від Revlon, дуже довго вона в мене лежала в бажаннях, скажімо так, як це, з сердечком там продукти. Ось така палітра. Хтось сказав з якихось блогерів, що це аналог від Шарлотти, ну не знаю, який це аналог, де в Шарлотти такі рожеві тіні. Я ще не вирішила, що ми будемо тестувати сьогодні, бо я думаю, колись на Revlon ми знімемо, ой, на Ingrid ми знімемо моноогляд, то ще якось все під питанням. Також взяла від Ingrid ось таке масло для губ. Мій супер улюблений від Eveline маркер для брів, коричнева туш від Eveline, але це ми залишимо на потім. Від Catrice супер популярний ось цей аналог Шарлотти. Можливо, колись я все-таки зніму це відео з аналогами. І свою дуже улюблену помаду від L'Oreal, хоча у мене ще ось ця. До речі, тут різні відтінки.
Карамель блонд і там, і там, але це п'ятсотий відтінок, а це сто другий, що це таке? Я не зрозуміла. А ну-ка, придеться розкрити і зробити затест. Можливо, це зовсім інший відтінок. Просто це чесно, це моя одна з улюблених. Там зараз на L'Oreal дуже приємні знижки, тому рекомендую звернути увагу. Да, вони різних відтінків. Подивіться, це аналог Шарлотти Тілбері. Ось ця нова більш рожева, стара, чуть-чуть більш. Ну, давайте ми сьогодні нанесемо і протестуємо. Просто я вже її так знатно покористувала. Я дуже люблю цю помаду, чесно, це одна з самих красивих. Тут в мене ще є чим користуватися, але я хотіла взяти, щоб була на всякий випадок, але це інший відтінок. Ну, ми нанесемо на губи і побачимо, хоча на руках вони аналогічні. І все, давайте будемо починати. І ще з новенького в мене, якщо в нас сьогодні вже польські продукти, так, давайте я заколю волосся, не заважало. І ще з новенького в мене ось такий тестер тональної основи від Inglot ейч ді Perfect Cover Foundation. Ну, давайте спробуємо. Мені здається, це якийсь сімдесятий відтінок. Я надіюся, що він мені підійде. Звичайно, що за один раз ми не спробуємо. А, якийсь відгук буде неправильно давати, але протягом дня ми поносимо, звичайно, що і побачимо. Ну, я думаю, тут ще вистачить і на другий раз. До речі, от відтіночок ідеально мені підходить прекрасно. Так, якось отак нанесу. Все це будемо тушувати ми спонжиком. Аромат, ну, самий базовий аромат. До речі, я практично нічого не пробувала від Inglot ніколи. Якось так виходило, що цей бренд десь повз мене проходив. Скажіть, будь ласка, чи ви користувалися цим брендом? Якщо користувалися, то чим і як він вам сподобався чи не сподобався? Відтінок дуже-дуже-дуже світлий, я вже бачу. Прям супер світлий, ну нічого. У мене є ще від Catrice ось ця підсвічуюча основа, вона не така світла. Зараз ми чуть-чуть піддодамо на центр і спробуємо спасти ситуацію, а по периферії більше у нас буде тональної основи від Catrice. Так, я на спонжик отак наберу, щоб не пачкати руки. І отут по центру додам, щоб перекрити оце все, боже, я вже без засмаги і так якось виглядаю. Не подобається мені як. Щось не знаю, мені не дуже подобається, як це все лягає, тушується, ніби і перекриває від таке відчуття, що він дуже матовий. От я взагалі не бачу ніякого зволоження від нього, не знаю. У мене тут ще й шкіра шалушиться. Ну, щось таке собі, якщо чесно. І ніби спонжиком воно завжди тушується ідеально, а тут щось не то. Ну, давайте нанесемо ось цей від Catrice тон.
От тут хоча б по периферії заодно і вирівняємо трішечки тон обличчя, щоб він не був такий білий. Ой, красиво, до речі, виглядає цей засіб. Дуже легке підсвічується, таке відчуття, що намішали тональний крем із світловідбиваючими частинками. От разом це все виглядає відразу красиво. І хочеться, знаєте, від... нанести на все обличчя. Ну, зараз ми залишки на спонжику так і зробимо на все обличчя, так, щоб було красиво. Поки що мені, до речі, подобається, як це все виглядає на шкірі. Я обов'язково протестую з одної сторони його, з одною Шарлоту. Зараз віддала просто подрузі погратися з нею. Вона мені дала хайлайтер від Rare, дуже красивий, до речі, хайлайтер. Прям неймовірно, можливо, я сьогодні його і нанесу, а я їй дала Шарлоту погратися. Ну, що я можу сказати? Не знаю, тональний крем, де він на носі? Його тут взагалі немає. Щось мені абсолютно не подобається. Ну що, може ще спробувати? Давайте ще чуть-чуть піднанесу. Може, я щось не так зробила. Хотіла так, щоб зараз мені все сподобалося, і я захотіла зняти якийсь огляд на Інглот, но щось не йде. Бачите, от я вже стільки його нанесла, що мені здається, що вже мені тут і консилер не потрібен буде. В нього ж і так мені на перший погляд здалося досить непогане перекриття, але я ніби наношу, спонжиком проходжуся і все. Десь перекриття дівається. Ну, зараз уже ніби покраще. У мене такий якийсь нездоровий колір обличчя. Так, я підготувала консилер від Lovely. Ну, ми ж сьогодні по польським брендам. Якщо ви бачили, я там свої консилери чуть-чуть почистила уже. Того будемо користуватися і нагадувати собі те, що залишила. Так, і от тут чуть-чуть піддодамо зовсім-зовсім залишками на спонжику. Його прям дуже гарно витерла, бо це сухий такий консилер. Не те, що я люблю, але будемо користуватися тим, що є. Сьогодні я піду ще на процедуру доглядову ввечері. Придеться довго це все <laughs> змивати комусь. Так, так, так. Ось так поки що це виглядає. В принципі, досить непогано. Мені здається, що краще стало зараз, коли я піднашарувала тон. Він, в принципі, чуть-чуть шелепкуватий, але я думаю, він зафіксується. Поки що я хочу покласти брови, щоб побачити, що буде з тоном. Це в мене гель незмінний для брів від Hedonic. Я постійно ним користуюся. Вибачте, сьогодні Eveline теж не буду відкривати, так як хочу поки що добити декілька продуктів для брів, щоб не відкривати Eveline, бо тими не буду користуватися. Як тільки доб'ю, так відразу відкрию свій улюблений Маркер для брів прям шикарний. І пудра мені, до речі, подобається, я теж нею з задоволенням користуюся. Так, ну ніби підфіксовується. Давайте будемо пробувати наносити бронзер. Я думаю, що нам варто це зробити пензликом. Я от дістала ось такі від Real Techniques, давно не користувалася. Я на ручку видавлюю, колір шикарний. Я вже вчора на себе мазала. До речі, тут у нас десять мілілітрів, немаленький об'єм і дуже легка пігментація. Так що, в принципі, не нап'ятнити. Ось так, дивіться, як він на ручці виглядає. Я просто пензликом буду наносити, якщо що, спонжиком потім буду підтушовувати. Ви тільки гляньте на цей відтінок, дуже красивий відтінок. Просто як він м'ягенько тушується. Хоча тут, в принципі, ви ж бачили, на пензлику було досить багато продукта, і от ніяких абсолютно слідів того, що тут було багато продукта. І от на руці, дивіться, він розтушувався прям супер красиво. От я тут чуть-чуть плямки поставила, бо пішла вже так. Ой, як красиво, дуже натуральний, красивий відтінок засмаги. Я відразу і в складочку його додам все, що тут у нас залишилося на пензлику. Я рахую, що це прям дуже красиво. Тут я чуть-чуть плямку поставила. Я це все підтушую тією стороною, де в нас був тональний крем. І ось так приб'ю додатково, щоб це все було десь там з середини. Ось тут теж чуть-чуть побільше я нанесла, мені так здається. Але, в принципі, от я зараз спонжиком прибила і вийшло дуже красиво, просто шикарний кремовий бронзер. Мені сподобалося дуже сильно, дуже сильно, поки красиво виглядає обличчя. Так, я витру залишки бронзером цим самим пензликом. А чого цим самим? Бо рум'яна насправді дуже яскраві, дуже сильно яскраві, і я хочу, щоб вони змішалися. Подивіться на цей Barbie Pink рожевий. Давайте я отут нанесу. До речі, от в баночці десять мілілітрів, але щось вже нічого немає, якось дуже дивно. А рум'яна трішечки такі з білим якимось підтоном, мені чомусь так здається. От дивіться, коли їх розтушовуєш, вони прям як Барбі, якийсь рожевий. Ем, too much чуть-чуть, як на мене, але ну, от так, бачите, якимось фіолетовим навіть чуть-чуть віддає. Ну нічого, зараз ми спонжиком будемо це все тушувати, бо видно, що і на очки чуть-чуть нанесу, бо от з рум'янами все складніше.
Так, угу, вони ще й лягли так, як я їх нанесла. Давайте чуть-чуть я отак стягну. Треба відразу тушувати, не лишати їх на обличчі, бо потім буде складно. В принципі, ніби розтушувалася, але я отут бачу якусь плямку. Чуть-чуть консилером це перекрити, бо чогось з бронзером ніяких проблем не було, а тут чуть-чуть вийшли проблемки. Здається, що не зовсім рівномірно ліг, лягли рум'яна. Ну, я ще пограюся і десь в наступних відгуках ми обов'язково про них поговоримо, але бронзер просто шикарний. Він мені неймовірно сподобався, просто дуже сильно. Так, я отут залишки з ручки зберу і сюди нанесу. В принципі, на очка все красиво, консилер не скатався. Тон реально поки що виглядає супер матовим. Раз сьогодні таке діло, давайте ще нанесемо консилер від Rare. Це відтінок Mesmerize. Дуже красивий, боже, дівчата, до чого це красивий відтінок? Ви собі не уявляєте, він такий рожевий. Ой, я просто кайфую. Я, до речі, ще ні разу його не розташовувала спонжиком. Зараз ми глянемо, як це буде відбуватися. Я просто хочу тепер собі цей хайлайтер. В кого є хайлайтер від Rare, скажіть, будь ласка, ви досі ним користуєтеся задоволенням, чи він вам з часом піднабрид? Бо я ж така, що можу... Угу, уже зняла кусок тонального крему, мені здається, цим спонжем, чи щось я тут зняла. Десь бачу якийсь дуже яскравий хайлайтер, але це сяєння середини, абсолютно ніякої полоси немає. Ну, прям супер красиво, дуже він мені сподобався. Не знаю, що мені сьогодні більше хочеться. Напевно, що під цей образ і цих е- тіней хочеться, да? Не дуже вони внушають довіру мені. Мені здається, що це щось буде, не знаю, ну не як палітра, яку можна використовувати одну. Ну, цей сяючий дуже красивий, але ці рожеві, це супер Барбі рожеві. От іде, в якому це місці аналог на Шарлотту, я поняття не маю. Навіть і по спарклах не дуже аналог. І ось така палітра. Тут у нас дуже два красивих сяючих. От такий один дуохромний, мені хочеться з ним зробити макіяж. І золотий. І шість матових. А в сумі у нас вісім відтіночків. Непогано. Досить, це, мені здається, можливо, навіть і був і колаб з кимось Nude Ideal Eyes. В неї була дуже класна колись палітра Foxy Eyes. Щось типу того, я її хотіла придбати, але так і не придбала. Так, ми будемо починати з ось цього тепленького, хоча ні, я змішаю ось цих два відтінка, чуть-чуть пилять, але я сама, в принципі, брала досить так жорстко.
І струшу все, бо набрала занадто багато. І отак в складочку будемо наносити м'які тіні, поки що бачу середню пігментацію. Не струшуючи нанесу. Да, пігментація не супер сильна, тушується красиво. Я от скільки не набрала, стільки і розтушувалося. Досить непогано, красиво. Мені здається, що це прямо от аналог тієї палітри. Хто, як і я, не встиг її придбати, то ви маєте можливість купити щось аналогічне. І, наскільки я пам'ятаю, там не було сяючих відтінків, а тут у нас ще буде і два сяючих відтіночка. Так, дивіться, як витушувалося, все досить непогано. Я візьму, от я не знаю, просто це мої самі улюблені пензлики, і буду набрати ось цей темний. Вони, до речі, як масло, ці тіні, от якісь дуже такі шовковисті, дуже приємні. Ви подивіться, якщо набивати, яка тут буде пігментація. Прям супер. І біжевим відтінком я тут все підтушую, щоб це виходило м'яко в шкіру. Гарно так нашаровуються тіні. Я їх відразу нашаровую, потім буду все тушувати, бо я вже поняла, що вони тушуються гарно. Безпроблемно, в принципі, і в складочку чуть додамо залишок. Так, ну і що? Давайте приступимо до ось цього відтіночка. Обережно. Ой, клас! Це, знаєте, навозний жук, який всі так люблять, який завжди так красиво виглядає на очках. Дуже красиво. Це зелено-рожевий, щось тут все намішано, прям клас. Ой, я рахую, що це супер. І пігментація класна, і вони поки не замилюються, от пальцем наносяться просто супер ідеально. Золотистий прям супер такими ще чуть-чуть хлопушками. Я отак до внутрішнього куточка і на нижню повіку чуть-чуть піднанесу. О, він такий, що може й піджувати очко. Його нанесу пензликом. Його треба ліпити, якщо наносити пензликом, його прям треба ліпити на базу, бо вони всі відлущуються і падають мені в око. А саме ось цей світлий білий нанесу в ролі хайлайтера внутрішній куточок. Прям. Оце занадто я змішаю їх два.
Ну, в принципі, досить непогано. Але у нас ще є темно-коричневий, і я його хочу спробувати нанести вологим способом, як підводку. Він і сухим, і вологим способом наноситься дуже гарно. Шикарна пігментація. Клас, поки що красиво, мені все подобається. Прям супер ідеальна палітра. І зараз ми профарбуємо віки туш'ю. Мені попалася в руки ось така туш від Пастель. Давайте ми її візьмемо. Виходить реально дуже красивий макіяж, дуже універсальна палітра, і святкова, і матові, і все в ній ідеально. Тепер я тільки не знаю, куди присунути ту рожеву, якщо чесно. І я от дивилася на неї на картинці і думала, блін, а невже це може бути аналог? Але ну, там чорним по білому писало, що це аналог. І я думаю, ну якщо аналог, ну треба ж взяти, я ж таки люблю зекономити там. Ну, не повезло, не фортануло, так можу сказати. До речі, у нас вже так холодно, просто неймовірно. Я поки налаштувалася сісти, знімати це відео. Із-за того, що холодно, треба ж було якось передітися, зняти з себе одяг, було прям складненько, я так вам скажу. Нижні віки профарбуємо. Ну, що я можу сказати? Тон прям супер білий. Давайте будемо рятувати якось цю ситуацію. Я тут підготувала бронзер від Eveline. А чогось взяла його, десь мій від Paese дівся, не знаю де. Я його так і не знайшла, ну і не сильно шукала, ну нічого, нам і Eveline сьогодні піде, я буду бронзуватися так від душі прям, бо я супер біла. І цей тон такий білий, аж прям. Але лежить поки красиво. На ніс теж додам бронзера, щоб хоч якось це все утеплити. Подивіться по шиї моїй, яка різниця. Наскільки хочеться тут забронзуватися. М-м-м-м, да. Оформимо швиденько брівки. Це вже в мене залишок олівчика від Олічки Полякової. От за цей олівчик їй п'ять з плюсом, звісно, обожнюю олівчик. Купити можна на Бомонді, я там брала. Де ще, чесно, ще не моніторила, але вже час, хоча я терплю, бо в мене насправді дуже багато що лежить. Олівців класних і взагалі штук для брів в мене прям стільки багато. Я ними запаслася на сто років вперед того. Не сильно поспішаю. Він дуже красивий. Відтінок і все ідеально. Для брів такі, що потрібно ще раз поновлювати. Купила собі нову стругалку, ось таку від Catrice, купила її в Єві. Того, кому треба, хто шукає, сильно рекомендую, бо вона прям супер класна. Ой, красиво, вже не хочеться додавати ніяких рум'ян, а якщо і додавати, Якісь теплі, але я тут підготувала ось такі рум'яна від Міни. А, красивий відтінок, але я все ще ж думаю, чи треба мені ці всі банки. От такий, до речі, не сильно він холодний, він такий нейтральний досить. Давайте ми спробуємо його нанести. Я думаю, угу, пігментація тут прям супер. Щось ці рум'яна мені не сильно подобається, як вони там лежать під низом якимись плямами. Я думаю, що це я щось зробила не так, напевно, що, але не дуже красиво. Хочу ось цих рум'янчиків складочку. Це красиві такі базові рум'яна. О, вже хорошо. Ну що, мені вже все подобається, я вже передумала. <laughs> Заспокоїлася, рум'ян не забагато, бачу в камеру, що може й бути забагато. Ну, ми зараз нафарбуємо губи, бачимо, як все вийде в результаті. Так, олівчик мій з Project Pan від Miss Thais. Красивий насправді відтінок, аби ще не був російським, так ціни б йому не було. Ну і давайте пробувати помаду. Це моя стара помада у відтінку сто два, він так і має називатися, він завжди так називався. Це такий освіжаючий, красивий, неймовірно відтінок, плюс вона досить стійка. І ось цей п'ятсот, який тепер називається. Ні, вони на губах нічим не відрізняються. А я вже і зімкнула губки, але, в принципі, відмінності абсолютно немає ніякої. У мене тепер є цих дві помадки, бо це насправді прям супер мій улюблений. І з помади зараз все виглядає, я рахую, що ідеально. Так, давайте я роз... розщеплю своє волосся. Знаєте, я іноді думаю, що е, я не... Я точно що не людина, яка вас навчить макіяжу. Напишіть, будь ласка, ви навчилися фарбуватися по моїх відео. Я розумію, як це все робити, але, можливо, я погано пояснюю або щось типу того, з ким ви мене рахуєте. З людиною, яка просто робить огляди на косметику, чи ви ще й вчитеся з моїх макіяжів. Дуже вдячна вам буду за відповідь, бо от до мене якось прийшла така думка, і я так і не змогла собі дати відповідь, хто я для вас. Насправді, хочу бути для вас подругою також. Пишіть просто, що я ваша подруга, і для мене це буде супер ідеально. Ну що, ось такий макіяж у нас вийшов в результаті. Я, чесно, дуже задоволена. Є продукти під питанням. Ми, звичайно, що це поносимо протягом дня, і я вам дам свою остаточну відповідь. А поки що ми переходимо в кінець, і ви вже побачите, чи носилося це гарно, чи не дуже.
Тут вийшло сонечко, і я хочу вам показати, як макіяж виглядає на сонці. Шкіра, в принципі, ніби досить непогана. Так, я сховаюся, щоб я все бачила. А, але, бачите, тональний крем негарно лежить, він ніби в порах. Мені це не подобається, якийсь тон не дуже, а тіні, ну це просто кайф, я не знаю. От подивіться, як вони сяють.
Чесно, це щось неймовірне, все красиво тримається, все гарно виглядає. І помада ще досі на місці, хоча я і бальзамом мазала поверхню так дуже-дуже трішечки. Але нічого ще не їла. В принципі, можу поставити п'ятірочку цим засобом, уже все понятно, ну тональний крем — це якийсь провал.
Ну що, тепер давайте робити висновки, давайте поговоримо про кожен продукт, продукт окремо. І перше, що я хочу сказати, це мої супер улюблені помадки, я вам їх рекомендую, вони дуже класні. сто другий відтінок Карамель Блонд, це самий красивий відтінок з цієї серії, придивіться, або п'ятсотий він тут ще називається. Ну це обов'язково має бути Карамель Блонд. Дуже красивий, дуже-дуже-дуже красивий, найкраща моя помада ever. Так, далі мені попадається ця штучка від Catrice. Мені здається, що Шарлотта давала трішечки більше сяйня, але це теж досить непогано. Я це можу навіть наносити спокійно, як тон. І пакування дуже схоже з Шарлоттою. Я люблю такі пакування, поки що поставлю, буду тестувати і згодом розповім детальніше. Так, рум'яна і бронзер від Ingrid поки що під питанням. Бронзер мені дуже сподобався, рум'яна не зрозуміла, я буду ще їх наносити, потестую і тоді вам дам свою остаточну відповідь. Палітра від Ingrid просто шикарна, це булочка, це просто супер палітра, базова, нюдова на всі випадки життя. Знаєте, мені ще не вистачає тут якогось світлого хайлайтерного відтінка, і тоді вона була б просто ідеальна. От ось цей забрати, а поставити світлий хайлайтерний було б супер. І вона за свої гроші рахую просто ідеальною. І от Ingrid не перестає в себе закохувати, кожен засіб якийсь неймовірний, і я ще докуплю тональну основу, що там мені ще не вистачає, консилер, і обов'язково зніму моноогляд, якщо вам цікаво, звичайно, що пишемо в коментарях. І все, всі продукти ви вже бачили, як колись на моєму каналі, за виключенням Rare. Rare просто шикарний хайлайтер, то собі, щоб ви собі розуміли, от подруга його вже наполовину використала, настільки він їй сподобався. І це все, це всі були мої продукти, всі нові, які а, я сьогодні змогла протестувати. Напишіть, будь ласка, як вам образ, як вам а, те, що зараз на мені, як вам ці продукти, можливо, ви щось вже пробували або щось хочете попробувати. І, звичайно, що чекаю відповіді про те, хто я для вас. Дуже вам дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Мені неймовірно приємно. Я люблю кожного з вас, обіймаю кожного з вас і надіюся, це тепло ви відчуваєте через камеру. Всім гарного дня і до скорих зустрічей. Па-па! От Настя забула додати про тональний крем. Не знаю, не сподобався, занадто щільно, занадто світло, щоб зробити якийсь відгук. І, ну, не знаю, в принципі, виглядає досить непогано, щільне перекриття, але я бачу його на шкірі, я люблю чуть-чуть більш натуральніше. Рада, що в мене був тільки тестер, а не повнорозмірний формат, тому попрощайся і, і слава Богу.